Повертаємося на Харківщину, адже ворог не припиняє і ПСО та фейкові вкиди щодо ситуації в регіоні. Зокрема, зараз російська, російські війська в регіоні не проводять активних дій, намагаються закріпитися та перегрупуватися. Це дані такі наводять Харківській обласній військовій адміністрації. Но водночас у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України закликали не вірити вкидам противника і, посилаючись на Генштаб все ж таки Зе Ес У, повідомили, що інформація про контроль ворога над Вовчанськом не відповідає дійсності. Щодо цього розпитаємо більш детально Максима Стецину, очільника відділу поліції номер один Чугуївського районного управління поліції. Вітаю вас.
Вітаю, студія.
А в яких умовах нині триває евакуація на Харківщині, саме з яких населених пунктів вивозять людей і куди?
Зараз триває евакуація з міста Вовчанськ, Вовчанські хутори та Вільча. Людей вивозять до стабілізаційних пунктів, там далі вже їх направляють до міста Харкова, де вже з ними проводять роботу волонтери і далі їх розселяють по місту або вони їдуть до своїх родичів, близьких.
Пріоритетні щодо евакуації – це, звісно, літні люди і діти. Як, а літніх людей вивозити – це досить складно, вмовити першочергово, в якому стані вони виїжджають, як працюють з ними, ну, волонтери, правоохоронці, зокрема.
Літні люди виїжджають дуже важко, вони не хочуть, не бажають залишати свої домівки, але їх вмовляють їхні діти, їхні онуки, плюс вони переживають за, якщо їх потрібно евакуювати, то вони евакуюються тільки зі своїми домашніми улюбленицями, але в цілому вони евакуюються.
А я от згадав про волонтерів. Чи лише поліція задіяна в цьому процесі, принаймні на тепер? Чи допускаєте ви волонтерів або якісь представники міжнародних організацій е, до евакуації?
Так, допускаємо волонтерів, але волонтери працюють на більш безпечній відстані. Ми екіпажами поліції забираємо людей або з адрес, або з вулиці, хто зміг вийти. Бачимо людей, які йдуть на вулиці, йдуть нам на зустріч, ми їх підбираємо і відвозимо до волонтерів. Далі волонтери їх вже везуть в більш безпечне місце.
На тепер скільки залишається в критично небезпечних громадах або селах людей, до кого звертаєтеся там на місцях безпосередньо, щоб люди виїжджали от просто зараз?
Зараз залишається до двохсот осіб, це по місту Вовчанську. Ми людям радимо звертатися на лінію сто два, ми їм надаємо чіткі інструкції, як їм діяти, щоб вони зібрали свої речі, документи і або чекали нас на приїзд поліції, коли їх заберуть з адресу, якщо вони маломобільні. Якщо є у них можливість, то вони прямують до найближчих укриттів і там уже чекають на приїзд поліції.
Що ж, дякую вам за ваші коментарі щодо ситуації на Харківщині. Максим Стецина, очільник відділу поліції номер один Чугуївського районного управління поліції, був разом із нами.